Привіт! Вітаю тебе! Ти на каналі Dinazavrrr. Сьогодні ви добили мені 400 підписників. І це неймовірно класно. Я вирішила дістати свою коробку з книгами. Тому що у всіх любителів почитати є така штука, як «а я куплю, а потім прочитаю». Або я почав читати, ну щось не пішло, не сподобалось, відкладу. І оцих відкладу у мене накопичилось дуже багато. І я вирішила зняти відео недочитальне. І я вирішила це зробити з позитивної точки зору, тому що я вирішила не бути більше імпульсивним шопоголіком, і треба все-таки дочитувати ті книги, які у мене є. Ця коробка зі мною витримала два переїзди, і вона ще тримає, і тут дуже багато книжок. Ні, тут не тільки недочитані книги, тут просто книги, які мені не влазять на поличку, і тут книги, які я вже навіть прочитала. Є дуже дивні книги, які я навіть не хочу читати, так? Тому залишайтесь зі мною. Отож, мене відразу зустрічає Кінг Керрі. Це перший доробок Кінга. Я вважаю, що кожному кінгоману, кінгофілу, кінголюбителю, навіть хейтеру Кінга треба прочитати Керрі. І я не розумію тих людей, які кажуть: фу, Керрі така ніяка. Та йдіть до дупи. Керрі — це просто офігенний початок кар'єри Кінга. Не знаю, мені дуже сподобалась ідея. Але на Кінгу ми не будемо застрягати, тому що, знаючи мене, я можу тут триндіти, поки моя камера не сяде. І навіть більше. Я навіть не зрозумію, що моя камера сіла, а я буду триндіти і триндіти про Кінга. Ви, мабуть, помітили, що це знову Стівен Кінг, і це знову моя улюблена книга «Казка». Тут десь збоку будуть вилітати вам підказки. На Ірену Карпу я теж робила огляд, така старенька книжечка, куплена в букіністичній книгарні. Я дуже люблю букіністичні книгарні, і вона в мене дочитана. О, перша книга, яка у мене є недочитаною, і я її не хочу зараз дочитувати, це «Рок-н-рол» Сергій Колос Мартинюк. Спочатку ця книга мене затягнула, тому що було цікаво подивитися за лаштунки музикантів, українських музикантів. Найкраще місце для хорошого часу проведення — бібліотека. Oh my gosh!
Oh my God!
Я навіть не знаю, що почати. О! Ще одна книга прикольна, куплена теж в букіністичній книгарні "Аліса в Дивокраї". Вона є з перекладом українським і англійським. Тобто тут українське, тут англійське. Я ж не перепутала, ні? Любка Дереш, він у мене дочитаний, перечитаний, "Архе". Тут ви бачите, скільки я закладочок книжкових напхала. І насправді я більше не читала б Любка Дереша, тому що мені складно він дається читати, але ця книга в мене розібрана на цитати, тому що деякі персонажі мені просто імпонували, але я, як завжди, ніфіга не поняла, тому що це Любка Дереш, але, як не крути, він талановитий милий котик. Наступна книга "Проза Іздрика". Проза Іздрика. Oh my gosh, куплена на Федорова у дідів. О! У мене десь в треці я в когось відповіла на питання: ой, а якими ви закладочками там закладаєте собі книжечки? І всі там скидають якісь там зебрами, вінтажні, красиві. Я якась, блін, якась thank you, рекламна штучка-дрючка, яка була в мене перша, яка кинулась мені на очі, і Діана її отако поклала і забула, і не дочитала цю книжку. У мене всі книги дивно закладені. Я не знаю, чи я така, чи то життя таке. Ну, коротше, Іздрик, я до нього доберуся. Знаєте, колись було модно ставити собі в статус в соцмережах якусь цитату. І переважно це були вирвані цитати з книжок. І це було тупо, тому що вони були всі стандартні, нецікаві, стереотипні і про любов. А тут прикольні цитати, от як "Аліса в Дивокраї", я досі пам'ятаю, тому що я поставила собі цитату, що, як казав Чеширський кіт, що ми всі тут божевільні, або Welcome to the my mad world. Мені вона досі подобається. I don't know. Вертатися після Іздрика, звичайно, хочеться взяти Сергія Жадана "Ворошиловград". Знаєте, що цікаво? Що мені дуже подобається серія від Графіті, і серія від Графіті заснована у 2004 році. Цю книгу я не дочитала теж, як і Іздрика. Хоча, от знаєте, ми звикли їх сприймати, ой, все, вони класні ліричні поети. Але насправді вони круті і в прозі. Мені навіть їхня проза більше імпонує, аніж вірші. Так, о, "Мовчазна пацієнтка". Неймовірно класна книжка, дуже проста, легко написана, і фіг ви вгадаєте, хто тут помремне і хто тут вбивця маньячело. Я люблю такі, я просто обожнюю такі книжки, коли ти, ну, ніяк не вгадаєш, яка ж бляха-муха тут кінцівка. Звичайно, база Василь Шкляр, вона в мене теж трохи дочитана. О, "Червоний дракон". Бачила у своєї однокурсниці, що вона собі купила, але у неї інакша обкладинка. Це подарунок моєї подруги. Чомусь я Її просто десь загубила, тобто в книжках я її не бачила, що вона в мене недочитана. Я її почала читати, і саме я її теж відкладаю, бо я її хочу прочитати, тому що Томас Гарріс – це база. У нас далі іде Дурень Крістофера Мура, а це пародія на Шекспіра. Ця книга, на жаль, на один раз чисто похіхікать, тому що тут дуже мерзкі речі відбуваються. І я щось трохи не поняла цього сюру, але деякі люди люблять такий сюр. Тому я її відкладаю, хоча я її дочитала, серйозно. Андрій Любка, Мур. Зараз він часто допомагає військовим, він дуже крутий письменник, і у мене на цю книгу теж є огляд, я буду все тут залишати, тому дивіться. Ця книга дуже кумедна. От ми там були Мур автор, прізвище Дурень, а тут Мур маленький український роман. Військові всі тащаться від цього, тому що тут розповідь про такого автора, по якому сохнуть дівчата, і всі хочуть з ним переспати. І цікаво спостерігати за ось цим таким мачо автором, письменничком, який зваблює дівчат, і як він з ними поводиться, і трошки бридко від цього, і трошки якось не по собі, але все одно цікаво, ну, до чого ж доведе ось це життя цього героя, який він, і чи він переродиться. Тому ця книга зараз дуже популярна серед військових, тому що Любка їх підписує часто, до речі, часто розіграє. Всі донати йдуть на допомогу, звичайно. І взагалі, я люблю Андрія Любку. Він один із моїх улюблених письменників в Україні. Так, наступна моя улюблена <laughs> книга – це друга серія Річарда Шепарда, це британський судмедексперт. Насправді, останнім часом я дуже підсіла на науково-популярну літру. Він максимально круто пише, от він експерт у цій справі, і в нього ще є талант це літературно цікаво розписати. Таких авторів насправді дуже мало. І, власне, для чого іще я дістала цю коробку, тому що ця книга майже була на самому дні. Як і моя самооцінка. Кларк Ештон. Це, до речі, найдорожча книга, яка у мене є. Хоча ні. Голлі. Голлі Стівен Кінг обігнала оцю збірку творів, тому що мені дуже сподобалось, як Сміт пише. Це класика, це класична готична класика. І я насправді дуже люблю класичних авторів, особливо Чемберс, «Жовтий король». Це моя улюблена збірка. Я про неї теж знімала відео, бо я дуже люблю класиків. Моя улюблена поема «Ворон».
По — це дуже цікавий автор з цікавою біографією, з цікавими теоріями змови. Мені дуже подобаються його вірші, на диво. Мені дуже подобаються його вірші. Чак Поланюк! Боже, це неймовірна книга. Ну, "Бійцівський клуб" — це база, мені він сподобався. "Невидимі монстри" — це теж база, мені теж сподобалось. Але все-таки мене чомусь не тягне більше на його літературну тусовку, тому що щось, ну, не моє. Але хотіла познайомитися з цим автором, познайомилася, щаслива. "Невидимі монстри" мені дуже сподобалося. Це щось інакше, ніж "Бійцівський клуб". Це зовсім два різних для мене Чака Поланюка. Дуже рекомендую прочитати цю книгу людям, які мають проблеми з самооцінкою. Я вже була на самому дні, як і моя самооцінка. Ця книга дуже дала такий поштовх переосмислення себе, взагалі краси і людей навколо. Кафка. Ця маленька книжечка, коли я її замовляла, ну ми ж в інтернеті не можемо полапати, подивитися, яких вона розмірів. Чи це було очікувано? Я її купила, здається, за 50 гривень. Мені було просто цікаво познайомитися з Кафкою, тому що я зараз, до речі, читаю щоденники Кафки, і це набагато цікавіше, ніж, вибачте, його оця збірка. Боже. Так. Я її прочитала, хоча вона в мене довгий час була недочитаною, але я, до речі, я дуже довгий час шукала навіть аналізи цих оповідань, тому що мені було важко зрозуміти їх. Щось я познаходила, щось не познаходила, але це був цікавий досвід, тому що ми всі звикли в школі прочитати про того жука і казати.
Блін, ми всі жуки, ми всі депресивні, а, фу, Кафка теж депресивний.
Тому ця збірка оповідань була для мене просто таким, знаєте, поштовхом до ознайомлення з його творчістю. Я дуже happy. Отже, Лавкрафт, Лавкрафт і Франц Кафка ще. Америку я прочитала і Лавкрафта я теж прочитала. До речі, мені ось ці книги від Фоліо дуже сильно імпонують. Оця серія для ознайомлення з класикою просто прекрасна. Боже, чому вони такі брудні? З серії Фоліо відкладаю, геть, тому що вони в мене прочитані. "Жах музею", до речі, це моя улюблена із книг з цієї серії. I don't know. І Франц Кафка "Америка", це теж мені хотілося прочитати, бо багато відгуків про цю книгу, про цей доробок були позитивними і казали всім, що дуже цікаво. І остання книга, якою можна вбити-прибити, це перша частина коміксу "Ходячих мерців". Просто обожнюю цей комікс, серйозно. Я дуже happy, що мої подруги подарували, вони знають завжди, що мені треба для щастя. Я хочу зібрати повністю колекцію коміксу, але поки що. Ну, комікс мені як для колекції це класно. А щоб читати, то не дуже. Я не люблю читати комікси. Я ніколи не читала мангу і так далі, бо я люблю книги, я люблю текст, я зануда.
Обар, Ворон, я чекаю. Коли ти з'явишся, я обов'язково тебе куплю. Дуже щаслива, що в мене є, я її вже перегорнула, перечитала і так далі. І якщо ви запитаєте, серіал чи комікс, я скажу комікс. Я його відкладаю до хороших часів, коли я зможу зібрати таку, знаєте, класну бібліотеку, де в мене будуть білі стелажі, я це так красиво розставлю. І це буде так прекрасно. Що ми маємо? Ми маємо дуже багато книг, які треба складати назад. Да, про це ніхто мені не сказав. Заради чого я лізла в цю коробку і заради чого ми тут з вами зібралися, щоб я обрала три книги, які я хочу дочитати. Це Едгар По, оповідь Артура Гордона Піма. Це база. Томас Гарріс, Червоний дракон, це теж база. І, звичайно, нарешті дочитати. Бо я тут буквально два доробка взяла до уваги, і мені дуже сподобалося. Що ж, ви були на каналі Dinazavrrr. Можливо, ви вже ці книги якісь читали, і ви можете дати мені фідбек. Ставте цьому відео лайк, підписуйтеся на мене. І всім па-па!